Зранку 12 квітня кипіла робота і в мікрорайоні Рокитне. Акцент учасників акції «Зробимо Україну чистою» на хокейному та дитячому майданчиках. Голова комітету самоорганізації населення Ганна Чумаченко радіє, що прибирати прийшли навіть ті, на яких, відверто кажучи, не розраховували. Свій вклад зробили і місцеві підприємці. Навіть більше, до роботи залучилися випадкові перехожі і автомобілісти. Серед них рокитнянець Анатолій Дмитрович. Свій мікроавтобус він завантажив сміттям, яке зібрали учасники акції.
Проїжджав поруч, бачу, люди працюють, наводять порядок. Хочеться прийняти участь у цій акції, проявити якийсь патріотизм жителя свого ж мікрорайону, і щоб наш мікрорайон був не гірший від центральної вулиці міста.
Сюди на помощь. І ми підійшли не проти, так як мешкаємо тут, теж хочемо, щоб наш район був ловкий. Прийшла я і забрала з собою маму. Красили, красили бордюрчик синеньким, і жовтим, і синім по кругу. Прийшли на помощь.
Поруч з учасниками акції спить у візочку маля. За хвилину і мама знімає робочі рукавички і підходить до нас.
Приїхала допомогти, да поки маленький спить, да думаю, ну поки спить, я покрашу. Покрасила, проснувся, все, треба займатися манюней.
Вже в обід кожного, хто завітав в мікрорайон, зустрічали кольори національного прапору. Жовтий і синій вибрали, звісно, не випадково.
Вже люди зовсім по-іншому відносяться до своєї країни, до своєї малої батьківщини. Люди по-іншому стали мислити, стали думати. Хочу вам сказати, що дана акція буде продовжуватися, поки ми повністю не закінчимо роботи щодо благоустрою даного дитячого майданчику.